І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Мініплей. І сьогодні ми продовжуємо грати з оцим модіком на дракончиків. Так, тому погнали. В прошлому відео я дуже багато добився. Я вже можу зробити собі фуловий комплект із броні оцієї срібної. Так, я розумію, що вони так-то одинакові. Що вони одинакові по цьому по захисту і оцьому всьому. Ну але, блін, срібна броня ви, виглядає набагато краще, ніж оця. Це якась коричнева, а це прям, дивіться, от прям срібло, таке все круте, як в рицарі. Тому так. Давайте зараз ще зробимо нагрудник срібний. О, вже дивіться, вже отак виглядає круто. О, йо, дивіться, тут навіть отака, типу, як полоса якась. Бачите, така на штанах в мене. Але добре, так, давайте. Оп, оп. Нам потрібно сім штук. І так, мені ще навіть вистачить на топорик. Давайте. Мені, да, мені вистачить на топорик ще, так? А ну, і давайте. Все. Йо, вона така крута, дивіться, йо. Коротше, оцініть в коментах цю броню від одного до десяти, як на мене, дуже круто. Дивіться, ось ззаду, ось спереду, взагалі все круто, як прям в рицарі, вау прям. От прям вау зразу видно, круто. Автор явно постарався. І ще не вистачає на топорик, тому давайте зробимо. Все! У нас все із срібла. Так, далі, що я ще хотів в прошлому відео? Я хотів в прошлому відео зробити... Так, в мене ось це тепер мої всі ресурси. Так, злажуємо оцей старий якийсь непотрібний вже нам комплектик. Так, ось у нас наше залізо. <clears throat> А ну і давайте. Зараз будемо <clears throat> рубати дерева. Із домів жителя. Так, я знаю, я потрібен бути рицарем, рицарські поступки робити, але... Хто сказав, що я рицар цієї, цієї деревні? <clears throat> Може, я рицар другого села, ніхто не знає. Так. Ні, як на мене, взагалі круто. Так, до речі, ось як я пригаю. Кому цікаво. Ні, я думаю, що взагалі все офігенно в нас. Діла в нас йдуть теж дуже добре.
Я думаю, що в принципі норм. І що робимо щит, таке як в рицарі. Все, тепер ми точно похожі на рицаря. Є щит. До речі, дивіться анімацію щита. Ми нам прямо так повністю закриваємось. Дивіться, ось тепер ми отак із щитом, і з мечом. Так, тепер ми точно. Так. Сорі, просто мені набрали. Так, коротше, погнали. У нас появився цей торгов. Чим ти торгуєш? Чим ти торгуєш? Чим ти торгуєш, повтори, блін? Ви чо, офігели мене плювати? Ідіть сюди. Ой, вони його спалили, що він в домик заліз. А ні, я його походу вбив вже. Так, я його вбив. Добре, ні, блін, в нього реально ужасні торги. Я, я не розумію, чоли, як можуть бути такі торги? Так. Що я можу купити в оцього чола? Угу. Мені потрібен сапфір, це, ну, коротше, ще нічого не можу купити. Йой, в нас вже навіть сундук забився. Давайте ще один зробимо. Буде в нас три сундука. Отак. І тепер в оцей верхній можемо зложитися. Йо, ні, ну я думаю, що в нас взагалі все офігенно. Так, тільки отак зробимо. Так, ще я хотів зробити діамантове кайло. І я думаю, в цьому відео ми вже відправимося в ад. Так, давайте. Оп. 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 Все. Поки що отак замінимо. А ну, давайте, яке швидше копає? Оце? Ну, зараз давайте на булигі. Так. Ага, чи? Оце срібне кайло копає трохи, трішки швидше діамантового. Ні, воно там буквально десь на мілісекунду, але воно швидше копає. What? Я думаю, так не повинно бути. А хоча ні, срібло це дуже крута штука. Ну, я не знаю, це, знаєте, таке спорне рішення. Так, давайте зараз плавимо залізком для відра. І, до речі, дивіться, прикол щита. Дивіться, бачите, зараз він просто в мене. Дивіться, тепер я зажав, тобто, дивіться, зараз я із щитом, але тут воно навіть не показується, що він піднявся. Тобто це плюс, що я буду завжди бачити щит, ну, нормально. Ще один плюс мода на ходьбу. Оцю красиву.
Учимось красиво ходиться, беріть в мене уроки. Стоїть сто тисяч гривень за одну секунду. В скобочках я хочу заробити. <laughs> Да, тепер ще я кого хочу заробити. Кстати, ріл. Так, окей, заливаємо. Нам тут дуже багато прям не потрібно. Ага. Так, ламаємо. Йо, дивіться, реально прямо так нахилилися і ламаємо, реально. А ну, а срібний може його зламати? А ну, а, якщо, а якщо я срібною кіркою його зламаю, воно випаде чи ні? Давайте, копаємо, друзі, копаємо. А ну, а ну. Мені кажется, що це пуста трата времени. Да? Да. Да, я зря потратив все время. Ну, коротше, ладно, а я зараз накопаю все. Все, друзі, ось я і здобув. Так, воно ж в мене записує, де записує. Так, сорі, що так часто перевіряю, просто коли я ставлю відео на паузу, мені треба убедитися, що в мене воно записує. Бо в мене таке було, що я думав, що воно вже все записує, там все добре. Ага, а оказується, в мене воно ніфіга і не записувало. Так, давайте. Ну, такий портал, в принципі, зараз норм. Так, тепер нам потрібна зажигалочка. Так, це нам потрібен що? Так, це нам потрібен зараз кремінь. Але як добре, що я живу в деревні, і в мене все під рукою буквально. Все, що потрібно, під рукою зразу. Е. <gasps> Випав, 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 випав. Так, а тепер давайте. Коротше, все, давайте, ставимо лайк. Я запускаю через три, два, один. Ось і наш перший портал в ад. Я не знаю, що нас там жде, які нас там ждуть боси, можливо, навіть структури. Але повірте, це буде ось дуже цікаво. Ну а я що ж, я злажую свою діамантову кірку і йду в бій. Вбивати всіх мобів і все оце. Погнали. Так. Досягнення, треба йти глибше, окей. Окей, лава. Окей, генерація не дуже. І так, я не знаю даже, скільки я сказав раз окей. Блін, треба було золото все-таки брати, торгувати з піглінами. Я що знав, що, що я в наступній серії вже в ад попаду.
Я ж даже не, я ж даже не знаю, як це буде розвиватися все. Бо в мене не по сценарію все, а в мене просто. Все, просто. Сценарія в моїх відео даже... Сценарій в моїх відео даже і не пахне. На! Що ти на мене тут атакувати вирішив? На! А ти що дивишся? Не дивись на мене, піглін. А то я на тебе як подивлюсь, що ти в обморок зразу впадеш. Тут бастіон, але поки що я його лутати не хочу. Чому ви спитаєте? В бастіоні є дуже багато опасних брутальних піглінів, які мене можуть винести за два удара. Вони мене вбивали, навіть коли я був в незарідці. Ну, коли я там з другом виживав, у нас була дуже крута незарідка, і вони мене вбивали навіть. Тому ризикувати прям настільки я не хочу. О, піглін. Дивіться, зажимаємо щит. <clears throat> Він сам себе продамажив ще й. Ні, я кажу, коли щит так, що ми його навіть буквально не бачимо на екрані, це взагалі кайф так грати. Так. Угу. Все. Так, ага, отак. Давайте. Опа. Так. Угу. Чуєте, ми можемо тут золото, по суті, накопати. Далі його переробити в обичне золото і поторгувати з піглінами. А у мене є одне питання. А на мене заагриться брутальний піглін, якщо я не буду відкривати скринь і буду в золотій броні? Ну я знаю, що якщо я відкрию скриню, вони всі на мене заагряться, навіть якщо я в золотій броні. Відб'ю. Відбив. Та, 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 та. На! На! Ай! На! Ай! На! Ой! Тікаємо! Та ну ти успокоїшся сьогодні чи ні? Я тебе зараз буду вбивати нафіг. На! Ай. Боляче, йо-моє. За це йому теж потрібно помститися. Ай. А боляче то горіть. Прям настільки.
Давай, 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 вистріли. О, ні, ні, не стріляй. Я передумав. Я тут горю трохи. Так, куди б піти? У нас тільки начало відео. Може, тут теж є якісь данжі, я не знаю. Можливо, вони є, можливо, їх немає. Хто його знає? Та йо-майо! Ні, він мене вже достало. На! Чел! Ні, він мене починає вже бісити. О! Ні, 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 жити, жити, жить, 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 чели, help, help, help me, help me, help me, please. Жить, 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 жить. Я вижив! У мене було два хп. Як я вижив? Як? Фух. Я в кожному відео чуть не дохну. Ну я вижив. От, блін, був би лук, я зараз отого б гаста замочив. Фух, ну слава Богу, що тут не буде драконів. По ідеї, я на це надіюсь. У льодяних точно не буде, бо тут жарко. п'ятдесят два градуса. О! Якщо б я зараз не поставив отой блок, я б не долетів і здох. Все, сама люта моя серія, походу. Ну, кроме дракона, ну дракон ще в будущем буде. По ідеї, я так думаю. Так, ну я думаю, що ці модики вже цікавіші будуть, навіть чим ті, що на руди. І так, я забув скачати мод на різні руди всякі. Тому прийдеться так бути. Так, в мене вже дуже великий опит. Я хочу зробити стол зачарок. Щоб зачарувати всі свої предмети. Тому що я це <clears throat> хоч і не зможу зробити на якісь прям офігенні офігенні чари, але на якісь та й зроблю. Так, як в Бедварсі пробудувались. Оп. Угу. Так. Сюди. Угу.
Так. Нам потрібно знайти наш портал заново. Перше, що нам потрібно. А я це вже бачив. Нам десь в оту сторону, я думаю. Так. А, підождіть, навіщо я йду вверх? Так, окей, шукаємо портал. Тому що я не пам'ятаю, де він. Да. Так. Давайте шукаємо. Так, в сімку заново. Так, зараз. Просто погукали. Так. Нам потрібно знайти портал. Давайте я зараз це знайду за кадром. Так. Йо! Гаст! Ні-ні-ні-ні-ні! Коротше, друзі, я не знайшов портала, але я знайшов крепость. Ні! Йо! В мене тут обстріл повний! Ідіть звідси! Ай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні! Не надо, дядя! А! А! На, на, на! Тихо. Я, я загорівся! Ні! О! Це дуже страшно. Мені один любий удар, і я труп. На! Так, давайте. Оп. Ай, а вони ще й зблизька б'ють.
У мене кінчилась їда ще й. <gasps> Так, тихо. Тихо. Так, друзі, зараз. Тихо, чоли, я вижив. Я не знаю, я перезайшов зараз в світ, їх немає. Я хотів попользуватися багом, що, типу, перші секунди, коли ти перезаходиш, е, то ти не гориш. І, і ще в себе отут я знайшов хліб. Тому їжа в мене все-таки осталась. Хух. Йоу! Тут ще один. Я вже трохи за- жалію, що я сюди прийшов. Але він тут один. А, я бачу, там вдалекі хтось горить. Ну, тобто не горить, а коли вони. Зрозуміло, коли вони отак підпалюються, як оцей, наприклад, це означає одне: зараз будуть стріляти. Е, при, ну, возьми щит або заюзай огнестійкость. Ай! О, а чому все таке? А, точно, вони ж огонь поставили. Да, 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 дай. Ой, а що, твої удари не проходять, да? Що, плак-плак? <gasps> Щит зламався! Щит зламався! Тихо, знову такий баг, давайте, будь ласка, спрацюй. Коротше, зараз, друзі, я оцей. Так, зараз. Коротше, зараз я буду шукати оцей. Я не знаю, вроді вони всі пропали, я тут трохи одійшов. Коротше, зараз я буду шукати портал, тому що ж побажайте мені вдачі. Чуваки, я знайшов наш портал. Все, коротше, хаваємо, все. Поки що блейзові палички в мене є. Хух. Я думав, що я вмру. Ви прикалуєтесь? Як ви туди оба попали, то а? Ну добре. Так, ні, до мене тут в ліжко не потрібно йти. На моє ліжко тут лягати. Ні, ні, ні. Це моє ліжко. Окей, я не знаю, чи стоїть писаря вкачувати, але добре, давайте, ризикнемо. Ах ти ж собака житель. На. Ні, мені. Ні, я, я то просто так від нього. Я то просто так його ж не вбивав би, ну, розумієте, він просто заліз. Він просто заліз до цього мого жителя. Отак люком був заставляти, відкривати і купляти. Ей, а що в нього його по... А, Гля, як він ціни підняв. двадцять шість сапфірів тепер, так? Тому що я случайно, походу, його задів. Да. Ага, я можу зробити смолу. І що мені з цієї смоли? М? Угу. Так, смола пустельних мірмексів. Якісь мірмексі. Так, я не знаю, хто це такі. Але, блін, мені якось потрібно ціни понести, або я не знаю. Так, скільки там моя запись іде? Так, зараз я гляну. Скільки в мене йде моя запись? двадцять дві хвилини. Ну, давайте тоді на цьому вже будемо закінчувати це відео. З вами був, як завжди, я, Мініфлей чотирнадцять ка Рицар. Всім дякую за перегляд. До побачення! Бувайте! Так.